Володимир-Ігор, подвійне ім'я. Мені 25, в ДПСУ я з 19-го року, попав на строкову службу, дослужив її, підписав контракт. І після того, коли почалась війна, попав в підрозділ, який відкомандіровувався сюди на схід. Я вже другий раз відряджений. Минулий раз я був старшиною на заставі. Так само ми виконували бойові завдання тоді на околицях Бахмута. А зараз вже в відділенні аеророзвідки. Мені було спочатку цікаво, а тепер я вже втягнувся. Основна задача все-таки залишається пошук ворожої піхоти, ворожої техніки. Саме більше, що виявив, це було 16 чоловік. Це було на околицях Андріївки. От. Ну, до посадки добралися з них не всі. Що мене мотивує? Може вже, щоб то нарешті закінчилося, я просто вже другу командіровку на це все дивлюся, що тут відбувається загалом. Звичайно, розумію, що є люди, які багато чого роблять, волонтери і так далі, і є люди, які взагалі не пристосовані. Там, допустим, я не можу там штурмувати посадки. Ну добре, є ще куча різної роботи. Ну, куча різної роботи, починає від кухні десь у штабі, чи десь там в польових умовах в кухні. Тобі знайдуть примінення, який би ти не був і хто би ти не був, по твоїх там розумових і фізичних там досягненнях, тобі знайдуть роботу. Рано чи пізно, але перемога буде все рівно за нами.